Привіт, друзі, доброго раночку. От таке ми вчора знайшли на вулиці. Будинок величезний для Барбі, оригінальний. І він у захваті. Бачите, там ліфт є, три ліжка, два басейни. Не знаємо ще толком, <laughs> де то все поставити, але велика радість. Сьогодні в нас дуже тепло, 30 градусів буде ні з того, ні з сього. І дощик буде. Така літня погода раптом сталася. Ось такі два стільці київські з Італії. Їх треба содою відтерти. Бачите, люди не знають, просто їх викидають на вулицю, коли вони, ну, це вже сильно запачкані. Вони, напевно, десь на вулиці стояли деякий час додатково. І оцей цікавий стілець теж, бачите, трошки він брудний і все. Треба просто відтерти його знову ж содою. Дуже гарний. Не знаю, що за бренд, ще не гуглила. Це в нас вже скоро полуниці будуть, треба їх вже скоро накривати, напевно. Як ви думаєте? А тут я чекаю, помідори чекаю. Здається, проросло. І ще щось проросло, не знаю, що то є. Будемо бачити. Так, що в нас тут? О, знесло вітром трохи цей тент. Значить, вчора що я знайшла? Ось воно вчорашнє. Оце такий. Треба вам показати якось його зараз. Спочатку побутова хімія. Повні фляжки нові. Тут немає строку збереження. Тут ніби 22 рік. А це взагалі нормальний, тут дата стоїть десь на ньому. О, до 26-го року. Нова. Декілька літрів хлорки. Преміум з лимонним ароматом хлорка. Ще не знаю, на що вона мені треба. І ой, все падає. Хочу на підлогу поставити, щоб вам цей столик показати. Це японське пральний засіб, дуже гарний, ензимний. Єдине, ми користуємося порошками різними для чутливої шкіри, але можемо все одно в побуті чоловіку одяг прати з цією хімією. Дивіться, з чого? З латуні. О, зараз двері бухнуть знов вітер. Вітер, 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 двері. Латуновий горщик сучасний, зроблений в Індії. Такий от. І Так, в мене драма з малим починається вже. От такі два підноси гарні, вінтажні. Трохи поспілкувалися з цими, я думаю, китайці вони були. Сказали, будь ласка, бери все, що хочеш. Ну, воно таке, знаєте, середненьке. Ой, що воно. Словом, ага, показати вам, як воно піднімається. Отакий столик дерев'яний. І тут кришка. Кришка до нього, і там все летить, немає місця. От таке, там ще тапочки якісь одноразові китайські. От таке, такий столик гарний. Ой, потім у нас ідуть іграшки. Ми просто не могли їх. Ой, падає, падає, падає все. Навалено тут. А іграшки не могли їм дати пропасти. Обов'язково їх задонатимо в секонд. Ці називаються Squishmallows. Вони зовсім не дешеві. Це не є AliExpress якась, не знаю, якась мавпочка. Лялька, <laughs> малий вже зняв з неї труси. Каже, то в неї пелюшка. Лялька, гарна лялька, сучасна. І ще, ми покемончики маємо, дивіться, які гарні. Правда, не знаю, чи то справжні оригінальні, чи що то є. Wicked Cool Toys. Ні, це не оригінальні. Але дуже гарні. Один покемон і другий покемон. Ось. І ще трохи Squishmallows хтось колекціонував. Це трошки брудненька. Ага, це є не оригінальна, це з Kmart. А це оригінальна. Ну, неважливо, словом, нам вони не потрібні. Ще, бачите, 20 доларів хтось за русалку заплатив. І такий дельфінчик, там ще один десь є. Дивимось далі. Ця сторона. Це знову іграшки, іграшки. Ага, тут декілька фляжечок є. Я одну із них залишу собі. Оцю, бо вона стальна всередині. Дивіться, хтось 30 доларів заплатив. Ну, скоріше всього, за півціни, може за 15. Купили кружечки, стаканчики, ложечка розкладна. Бачили коли-небудь таку фляжку? Дивіться, вона ніби силіконова. І вона відкривається, трансформується. Ну, це не дешево, 15-20 доларів фляжка. Правда, пластмасова. Це для тента, але тента не було там.
Ось що такі, дивіться, Jurassic Park, дитяче. Коала, ага, це вони матраси купили, це фірма така. Їм дали такого коалу страшненького. Теж піде. Ой, я вже чхати почала, друзі. Така погода не дуже. Так, тут ще кришка до цього, здається, була. Чи не була? Я вже не знаю. Не знаю. Ні, нема кришки. Це просто до чогось іншого кришка. Просто це все було в одному мішку. Це цікава штука а-ля Лабубу. Не знаю, що це. Можливо, залишу собі. Барбі отаке продають, щоб їй робити зачіски. Таке враження, що її постригли вже. Підстригли. Різні отаке, от не знаю, що воно, знаєте. Десь вони або виграли ці іграшки, або ну, це куплено, це дороге, оце таке. Без пластика вона. На Surprise Premium. З минулого року, бачите, з Kmart кошик для, як це називається? Пасха. Ну, тут такі дрібнички, бачите. Нічого особливого немає. Не знаю, чи є це. Там якась рідина всередині. Тваринка, може, ця тваринка там живе, не знаю. Словом, таке. Тут якісь хлопчачі костюми а-ля Бетмен. Не знаю, що тут таке, якийсь мішочок. Що це таке? Сумочка. Тут, напевно, піжама якась була. А це що за шмата? Шмата. А, це накидка. Тут є, здається, Бетмен. Судячи зі всього. Ну, їх можна випрати. Правда, мій малий не дуже любить таке. А деякі діти прям не вилазять, ходять на вулицю в цих костюмах. Так, ідемо далі. А ось ще таке для подорожей тролі. Впало. Так, що в нас тут вдома? Це яке дзеркало знайшла. Цікаве, з перламутром. Думаю, це вінтаж. Бабулька там була. Там була бабулька, з якою я спілкувалась, і її донька з внучкою. От таке взуття дороге, воно коштує $180. Не знаю, що з ним буду робити. Воно дуже погано продається, як правило. От, але це $180 зі скидкою. Так воно 300. От таке, вони мені так і не пояснили, китайці, вони самі не знали толком, що тут таке. Готувати якусь їжу, так? Але я так глянула, тут воно всередині все, бачите, таке.
Як це називається? Ну, протікати буде ця мідь. Воно не є покрите якось правильно. Там горілка. Ну, хто знає, розкажіть мені. Ніби щось наливати, розігрівати, ну, не знаю. Просто симпатична річ. Дивіться, які клоуни класні, вишиті вручну, вінтажні. Подивіться, яка милота з кульками. Що тут ще взяла? Ага, оце взяла. Нові зовсім агі. Ну, вони такі десь в Китаї куплені, знаєте. Але тим не менш, бачите, все нові, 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 нові. Нові, взагалі не ношені, нічого. Як я знаю, що в Китаї вони такі бабулькині підошви, у нас не роблять. У нас сучасне роблять, а в них модно. Такий бабулькиний стиль, стиль пенсіонера. Ну, тут наклейки, то неважливо. Словом, не знаю, що з ним будемо робити. Можливо, по дому ходити дитині, а може здам в секонд. Побачу, не знаю. Не знаю, що у нас ще, які в нас ще покази. Ну і все, в принципі. Це остання річ, яку вам хочу показати. Це дитяча курточка. Я її випрала вчора в машинці на 60 градусах з тою рідиною побутовою хімією, яка дезінфікує. Бо знайшла я цю курточку в такому стані, що на ній ніби була плісень отут, от усюди. Вам зараз і не видно буде, і мені не видно. Не була плісень. Мені здається, плісень була від того, що на неї якийсь сік розлили, і він запліснявів. Десь лежало декілька тижнів. І цей сік, можливо, дав знати про себе, але вона випралась ідеально. І, бачите, скористалась я дезінфектором з смітника, щоб випрати смітникову куртку. Так що такі справи. Я думаю, це на наступний рік, якщо повезе. А якщо ні, то в секонд здамо. Це Tommy Hilfiger оригінальний. Тут була навіть, я відрізала, була етикетка, щоб не викрали. Прям собачина сюди, в куртку. Нам написано відрізати перед пранням. Я її вже після прання відрізала, коли побачила. Але це оригінальне. Дуже класний матеріал. Ну, не вважаючи на те, що то хімія, все синтетика. Куртки, в принципі, є синтетичні в більшості своїй, навіть самі преміальні. От зараз висить, сохне. Не сильно ношена, як бачите, зовсім. Десь на вихід, напевно. Ну, таке. Дякую, друзі, за перегляди. Будемо збиратись з малим. Ми йдемо в місто сьогодні. Треба нам їсти, пити, митися і виходити з дому. Дякую за перегляди. Будемо ще бачити, чи будемо знаходити щось нове, як воно буде. Залишайтесь з нами.